Виталий, большое вам спасибо, что согласились дать интервью Deutsche Welle.
Віталій, дякую, що погодилися дати інтерв'ю Deutsche Welle. Моє перше запитання може бути трохи несподіваним.
Мой первый вопрос может быть немножко неожиданный.
Коли ви востаннє були в Росії?
Когда вы в последний раз были в России?
Последний раз, обычно я в России очень часто, но с сегодняшней работой я не имею возможности выезжать за пределы Киева или выезжаю достаточно редко.
Востаннє? Зазвичай я в Росії дуже часто, але з нинішньою роботою я не маю можливості виїжджати за межі Києва і роблю це доволі рідко.
Последний раз я был в России на поединке моего брата, помогал Володе, это был поединок в две тысячи двенадцатом году против Александра Поветкина.
Востаннє я був в Росії на поєдинку мого брата, допомагав Володі. Це був поєдинок у дві тисячі дванадцятому році проти Олександра Повєткіна.
А почему сейчас не ездите?
А чому зараз не їздите, крім того, що зайняті?
Кроме занятости.
Кроме занятости, ну, во-первых, у меня возможности такой нет, ну и надобности тоже.
Ну, по-перше, можливості такої немає, ну і потреби теж. Хоча в Росії у мене багато друзів, навіть родичів.
Хотя в России у меня большое количество друзей, даже родственники.
А у вас есть какое-то личное неприятие в отношении россиян в связи с политикой Кремля, а, в отношении, опять же, Украины?
А у вас є якесь особисте несприйняття росіян у зв'язку з політикою Кремля щодо України? Я маю на увазі те, що все ж більшість громадян Росії, згідно з опитуваннями, підтримують Кремль і підтримують ту політику, яку Кремль провадить щодо України.
Я имею в виду то, что все-таки большинство граждан России, согласно опросам, поддерживают Кремль и поддерживают ту политику, которую Кремль проводит в отношении Украины.
Я не имею возможности быть в России и получать эту информацию, чувствовать, знаете, настроение людей.
Я не маю можливості бути в Росії і отримувати цю інформацію, відчувати настрої людей. Я спілкуюся телефоном доволі часто з моїми друзями.
Я общаюсь по телефону очень достаточно часто с моими друзьями.
Ще частіше я можу дивитися російські канали і можу лише шкодувати.
Еще более чаще я имею возможность посмотреть российские каналы и могу высказать только лишь сожаление.
Жаль, що настільки обдурені люди живуть у цьому вакуумі, інформаційному вакуумі.
Сожаление того, насколько обманутые люди живут в этом вакууме, информационном вакууме.
Я отримую інформацію зі ЗМІ, з російських каналів і можу сказати, що в найкращих традиціях, і що вони ці традиції навіть переплюнули, працює пропаганда.
Я получаю информацию из средств массовой информации российских, российских каналов и могу сказать, в лучших традициях, я думаю, что эти традиции даже переплюнули, работает пропаганда.
Іде промивання мізків у найкращих традиціях. Як жахливо там і як добре у нас. Це стосується Заходу, це стосується тих дій, що відбуваються в Україні.
Идет промывание мозгов, идет в самых лучших традициях, как ужасно там и как хорошо у нас.
Інформація необ'єктивна. Не те, що необ'єктивна, вона викривлена.
Это касается Запада, это касается всех действий, которые происходят на Украине.
Спеціально спотворена.
Информация не, не объективная, боль не тоже не объективная, она искривлена, специально искажена.
Ви знаєте, це королівство кривих дзеркал.
Это, знаете, царство кривых зеркал.
Я правильно понимаю, что вы считаете, что россияне просто-напросто обмануты?
Я правильно розумію, що, на вашу думку, росіяни обмануті?
Дело в том, что, например, в Москве есть доступ к альтернативным источникам информации.
Справа в тому, що в Москві є доступ до альтернативних джерел інформації.
До сих пор в России есть независимые СМИ, но тем не менее все равно это не влияет на общественное мнение.
До цього часу в Росії є незалежні ЗМІ. Однак це не впливає на громадську думку. Приблизно однакова підтримка дій Росії щодо України і в Москві, і в регіонах.
То есть примерно одинаковая поддержка действий России на Украине и в Москве, и в регионах.
Я к россиянам хорошо отношусь, но к руководству Российской Федерации, тем действиям, которые они принимают в своей внешней политике, в том числе внутренней политике, я не могу разделять.
Я до росіян добре ставлюся, але дії керівництва Російської Федерації у зовнішній і внутрішній політиці я не можу поділяти.
Более того, я крайне негативно отношусь к тем действиям, которые они воспринимают, к отношению к Украине и тем действиям, которые К другим странам.
Більше того, я вкрай негативно ставлюся до їхніх дій щодо України і інших країн.
Мне это напоминает возвращение back to U S S R, возвращение в Советский Союз, когда информация преподносится э, абсолютно искривлена.
Мені це нагадує Back to the U S S R, повернення в Радянський Союз, коли інформація абсолютно викривлена.
Я вырос в семье офицера, коммуниста, человека, кто э, ну, точно такие же взгляды приветствовал в своей семье.
Я виріс у родині офіцера, комуніста, людини, що поділяла ці ж погляди в родині. Я не був комуністом, але я був гордий за свою країну,
Я сам, я не был коммунистом, но я был горд за свою страну, за коммунистическую партию, за ту идеологию.
за комуністичну партію, за ту ідеологію. І повністю був переконаний у правильності дій.
Я с огромным удовольствием э, и полностью был убежден э, в правильности действий. Я помню э, те, та пропаганда, которая э, царила в головах у нас э, в отношении Запада, тех действий, которые происходят.
Я пам'ятаю ту пропаганду, яка панувала у наших головах щодо Заходу, тих дій, які відбувалися. І моє колосальне здивування, коли я вперше під час перебудови мав можливість як спортсмен виїхати до Західної Європи і до США.
И мое колоссальное удивление, когда я впервые во время перестройки попал, имел возможность как спортсмен выехать и в Западную Европу, и выехать в Соединенные Штаты Америки. На мои слова мой отец отвечал, это специально
На мої слова, батько відповідав, що це спеціально зроблені міста для туристів,
сделанные такие э, части, такие города для визита, визита туристов, для того, чтобы использовать их потом как пропаганда.
щоб потім використовувати їх з метою пропаганди, показувати, що у них все добре.
Показывать, что у них все замечательно, что у них все хорошо. Я вижу те действия, которые происходят сегодня в России, они напоминают мне о тех временах, временах холодной войны, когда необходим был внешний враг, когда показывалось э, все предвзято по отношению э, Запада и пропагандировалось все свое
Я бачу події, що сьогодні відбуваються в Росії, і вони нагадують мені про часи Холодної війни, коли був необхідний зовнішній ворог, коли показувалося все упереджено щодо Заходу і пропагувалося все своє, рідне.
А вот все-таки конфликт,
родное.
А ось все ж конфлікт, вибачте, що я перебила, конфлікт між росіянами та українцями.
извините, что я вас перебила, конфликт между россиянами и украинцами, он имеет а, какие-то основания, или все-таки это искусственно созданный конфликт, или это все-таки борьба а, разных идеологий, а, имперской идеологии и идеологии а, открытости?
Він має якесь підґрунтя, або це штучно створений конфлікт чи боротьба різних ідеологій – імперської ідеології та ідеології відкритості?
Есть люди, кому очень не нравится желание украинцев быть независимыми, самостоятельными.
Є люди, яким дуже не подобається бажання українців бути незалежними і самостійними.
Очень не нравится желание украинцев быть частью европейского, европейского пространства, быть европейской страной, быть демократической страной.
Дуже не подобається бажання українців бути частиною європейського простору, бути європейською і демократичною країною.
И э, есть люди, у кого есть в голове идея возобновления постройки сильной империи, Российской империи.
Є люди, у яких в голові є ідея відновлення, будівництва сильної імперії, Російської імперії. Світ змінився, і часи імперії відходять у минуле.
Мир изменился, и времена империи уходят в прошлое.
А ваши родственники, они поддерживают Владимира Путина и ваши друзья?
А ваші родичі і друзі підтримують Путіна?
Россияне очень осторожно относятся к суждениям.
Росіяни дуже обережно ставляться до суджень. І я це відчуваю в багатьох.
И вы знаете, вот я чувствую у очень многих, помните такой
Пам'ятаєте такий плакат із жінкою, що притисла палець до губ і написом «Не базікай»?
плакат «Женщина с пальцем на рту, не болтай». Вот именно вот этот плакат из советских времен современ...
Ось цей плакат з радянських часів починає знову з'являтися для кожного.
начинает вновь появляться для каждого.
Потому что лишние слова могут, могут дорогого стоить для каждого, кто позволяет себе вольности в суждениях, особенно в отношении руководства партии, тогда еще в советские времена, и руководства Российской Федерации сегодня.
Тому що зайві слова можуть дорогого коштувати кожному, хто дозволяє собі свободу в судженнях, особливо щодо керівництва партії, тоді ще в радянські часи, і керівництва Російської Федерації сьогодні.
Они не боятся с вами общаться?
Вони не бояться з вами спілкуватись?
Они не боятся, но многие знакомые сдерживают себя, говорят, по телефону мы не хотим, может быть, при лич-, в личной беседе мы сможем сказать все, что думаем, но не позволяют себе лишнего.
Вони не бояться, але й багато знайомих стримують себе. Кажуть, що по телефону ми не хочемо. Можливо, в особистій бесіді ми зможемо сказати все, що думаємо, але не дозволяють собі зайвого.
Вам все-таки не кажется, что есть определенная разница между россиянами и украинцами?
А вам не здається, що все-таки є різниця між українцями і росіянами?
Именно идеологическая разница. Все-таки в России всегда преклонялись перед государством, всегда жаждали сильного государства.
Ідеологічна різниця. У Росії завжди схилялися перед державою, завжди жадали сильної держави, була сакралізація влади.
Была такая сакрализация властей. В Украине, по-моему, такого не было, или я ошибаюсь.
В Україні такого не було, або я помиляюся, чи ідеологічний конфлікт, або він штучно створений, тому що в Росії ефективно працює пропагандистська машина.
Вот есть именно какой-то идеологический конфликт? Или он исключительно искусственно созданный просто потому, что в России эффективно работает пропагандистская машина?
В России эффективно работает, очень эффективно работает пропагандистская машина, в нее инвестируются миллиарды долларов.
У Росії дуже ефективно працює пропагандистська машина. У неї інвестуються мільярди доларів.
И если человек получает информацию из разных источников, в унисон ту же самую мелодию слышит, мелодию в кавычках, хвалебную мелодию в отношении политики руководства страны, из телевидения, радио, газет, это все как хороший оркестр играют
На всіх каналах одна і та ж хвалебна мелодія щодо керівництва країни. Телебачення, радіо, газети грають як хороший оркестр. Одна тональність.
в одну тональность, то люди начинают очень часто думать.
Це називається промивання мізків.
Это промывание мозгов называется. А может, действительно так.
Може, і справді все так? І коли з ними починаєш говорити, пояснювати, розповідати,
И когда с ними начинаешь говорить, объяснять, рассказывать, ну, я задаю себе вопрос.
я перебуваю в керівництві країни, я ніколи не був радикалом.
Я нахожусь в руководстве страны.
Я не можу апріорі не любити росіян.
Я никогда не являлся радикалом. Я не могу в априори не любить русских.
Я наполовину росіянин. Моя мама з Новосибірська, росіянка.
Я наполовину русский. Моя мама из Новосибирска, россиянка.
Цей конфлікт як мильна бульбашка, питання тільки часу, коли вона лусне.
И э, на самом деле этот конфликт как мыльный пузырь. Вопрос только времени, когда он лопнет.
Вас не обижает, что э, в России иронизируют над вами?
Вас не ображає, що в Росії іронізують з вас? Як ви до цього ставитеся?
Как вы к этому относитесь?
Дивитеся сюжети про себе?
Смотрите сюжеты про себя?
Вы знаете, это все специально сманипулированные вещи.
Ви знаєте, це все спеціально зманіпульовані речі.
И пусть иронизируют, я даже не знаю, о чем, <laughs> о чем вы говорите.
Нехай іронізують. Я навіть не знаю, про що ви говорите.
Ну, появляются некоторые ролики, которые хотят, э, цель которых показать вас э, в не самом лучшем свете.
З'являються різні ролики, мета яких показати вас не в найкращому світлі.
Цель, сегодня цель пропага-, машины, пропагандистской машины — дискредитировать, показать абсурдность, показать нелепость всех тех людей, которые находятся в руководстве Украины.
Сьогодні мета пропагандистської машини – дискредитувати, показати абсурдність і безглуздість всіх тих людей, які знаходяться в керівництві України.
Та ви це близько до серця не сприймаєте?
Но вы это близко к сердцу не принимаете.
Я не, еще раз, я не обращаю на это внимания, я не знаю, о чем вы говорите.
Ще раз, я не звертаю на це уваги, не знаю, про що ви говорите.
Я слышал об, о том, что там комбинируются какие-то выражения и так далее.
Я чув про те, що комбінуються якісь вирази і так далі, але до цього ставлюся з певною часткою іронії.
Я к этому отношусь с некой долей иронии.
Вы э, уже некоторое время работаете на посту мэра Киева.
Ви вже більше року працюєте на посаді мера Києва. Яке ваше головне досягнення як голови міста і як політика?
Какое ваше главное достижение как главы города и какое ваше главное достижение как политика?
Год назад мы получ-, я получил город в ужасном состоянии и знаю, что все реформы, все изменения в стране начинаются при огромном уважении к Одессе, Львову, Полтаве, сердце страны с Киева.
Рік тому я отримав місто в жахливому стані і знаю, що всі реформи, всі зміни в країні починаються за великої поваги до Одеси, Львова, Полтави і серця країни, з Києва.
И поэтому взял этот очень сложный э, регион на себя, зная, что от него зависит дальнейшая судьба Украины.
Тому взяв цей складний регіон на себе, знаючи, що від нього залежить подальша доля України.
За этот год я могу сказать, несмотря на э, то, что доход на душу населения, вэ вэ пэ страны упал на десять процентов, мы смогли увеличить до, на, до, э, поступление в бюджет города на тридцать процентов.
За цей рік, незважаючи на те, що В В П країни впав на десять відсотків, ми змогли збільшити надходження до бюджету міста на тридцять відсотків.
Как?
За рахунок чого?
Просто.
Просто.
Мы разрушили, нет,
Податки?
Ні, ми зруйнували корупцію.
ничего не, мы разрушили коррупцию.
Гроші, що залишалися в кишенях і прилипали до рук, сьогодні надходять до бюджету.
Те деньги, которые осаждались в карманах, прилипали к рукам, сегодня поступают в бюджет.
І це лише верхівка айсберга.
И только лишь вершина айсберга. Как?
Як?
Элементарно. Не даем воровать.
Елементарно. Не даємо красти.
Коррупция боится света, коррупция работает только лишь в тьме.
Корупція боїться світла, корупція працює тільки в пітьмі.
Как э, любят выражаться, деньги любят тишину.
Як люблять висловлюватися, гроші люблять тишу.
Так вот, мы открыли мэрию, мы открыли комиссию, мы открыли документооборот, мы открыли бюджет города, все поступления, все расходы сегодня прозрачны.
Ми відкрили мерію, ми відкрили комісії, ми відкрили документообіг, ми відкрили бюджет міста. Усі надходження і витрати сьогодні прозорі. Кожен з активістів, кожен з журналістів може подивитися.
Каждый из активистов, каждый из журналистов может.
Ми працюємо прозоро.
Мы сегодня работаем прозрачно. И прозрачность, отчетность, открытость являются одной из самых ключевых аргументов против коррупции.
Прозорість, звітність, відкритість є ключовими аргументами проти корупції.
Главное достижение – это борьба с коррупцией.
Головне досягнення – боротьба з корупцією, а головна невдача?
А какая главная неудача, с вашей точки зрения?
Достижение, достижение борьбы с коррупцией невозможно. Мы начали изменения и уже сегодня инвестируем достаточно много денег для того, чтобы изменить инфраструктуру.
Досягненням боротьбу з корупцією поки рано називати. Ми почали зміни і сьогодні інвестуємо досить багато грошей, щоб змінити інфраструктуру.
Ремонтируем улицы, ремонтируем дороги, строим мосты, помогаем людям в этой сложной ситуации, в которой они на самом деле стоят на грани выживания.
Ремонтуємо вулиці, дороги, будуємо мости. Допомагаємо людям, які стоять на межі виживання. Це не можна презентувати як досягнення. Це ключові кроки. Досягнення будуть тоді, коли наше місто стане європейським.
Это нельзя презентировать как достижение. Это ключевые шаги, которые достижения. Достижения, когда можно говорить, мы сделаем наш город европейским. Одно могу сказать. Я люблю Киев.
Одне можу сказати, я люблю Київ, я був у багатьох містах світу, іншого такого міста за своєю красою, потенціалом немає в світі.
Я был во многих городах мира. Второго такого города по своей красоте, по своему потенциалу нет в мире. Это туристическая мекка, это культурный центр, это э, финансовый центр, это индустриальный центр.
Це туристична мекка, це культурний центр, це фінансовий центр, це індустріальний центр. Нам необхідно повністю реалізувати той потенціал, який є в нашому місті.
Нам необходимо полностью реализовать тот потенциал, который есть в нашем городе.
Не могу не задать этот вопрос. С двадцать пятого октября приостановили прямое авиасообщение с Москвой.
З двадцять п'ятого жовтня припинили пряме авіасполучення з Москвою. Тепер росіянам потрапити до Києва досить складно.
Теперь попасть в Киев достаточно сложно россиянам.
Ви підтримуєте таке рішення?
Вы поддерживаете такое решение?
При желании у нас на поезде можно доехать, вечером сесть и утром уже быть в Киеве.
За бажання на поїзді можна доїхати. Увечері сісти і вранці вже бути в Києві. Можна дістатися з пересадками.
Можно добраться с пересадками.
Упевнений, що за зміни того курсу, який провадить російська держава щодо анексії Криму,
Уверен, что при изменении того направления, которое проводит Российская Федерация в отношении аннексии Крыма, возвращения территорий, прекращение финансирования
повернення території, припинення фінансування війни на сході України, я впевнений, що ця ситуація зможе змінитися кардинально.
войны на востоке Украины, я уверен, что эта ситуация сможет измениться кардинально.
Вам вдається залучати інвестиції в Київ?
Вам удается привлекать инвестиции в Киев?
Сложно привлекать инвестиции, так как все мы живем с экрана телевидения, и многие, у многих возникает такая вот картинка, что идут какие-то военные действия.
У цей складний період часу складно залучати інвестиції, адже всі ми дивимося телевізор. І у багатьох виникає картинка, що тривають військові дії. Приїжджають сюди, бачать, що Київ безпечне місто, немає ніяких передумов, щоб не робити бізнес і не інвестувати в країну.
Приезжающие сюда видят, что город Киев безопасный город. Но, тем не менее, сложности есть. Но, несмотря на
Проте труднощі є, але незважаючи на них, ми змогли залучити понад півтора мільярда гривень в Київ торік.
сложности, мы смогли привлечь, привлечь более полутора миллиарда гривен в, только лишь в город Киев за прошедший год.
Есть критики, которые в том числе критикуют и вас, как одного из лидеров протеста, лидеров Евромайдана, что вы предали идеалы Евромайдана.
Є ті, хто критикує вас як одного з лідерів протесту, що ви зрадили ідеали Євромайдану. Що ви можете на це сказати? Чи обґрунтована така думка? Ви зараз знову будете мене питати, де я це прочитала.
Что вы можете на это сказать? Обоснованы ли такие утверждения? Вы сейчас меня будете спрашивать, где я об этом прочитала, отвечаю, в интернете.
Відповідаю, в інтернеті.
Есть хорошее выражение: не читайте на ночь
Є хороший вислів – не читайте на ніч радянських газет.
Это
советских газет.
Це не
не советские газеты.
Специально, специально,
радянські газети.
Спеціально поширюється інформація.
специально распространяется информация. Есть манипуляции, которые действуют на,
Є маніпуляції, які використовують протестні настрої.
не действуют, они используют протестное настроение. Мы, украинцы, европейцы. Исторически, географически, культурно, ментально мы европейцы, и мы должны реализовать те же самые принципы, которые существуют во всех европейских странах, и построить демократическую страну.
Ми українці-європейці. Історично, географічно, культурно, ментально. Ми, європейці, повинні реалізувати всі ті принципи, які існують в європейських країнах, і побудувати демократичну країну.
Это ключевая задача, над которой я работаю сегодня как мэр столицы.
Це ключове завдання, над яким я працюю сьогодні як мер столиці. І в жодному разі від своїх принципів, які я завжди декларував, я не відходжу.
И ни в коем случае от своих принципов, которые всегда декларировал, я не отхожу.
Но вы чувствуете, что украинцы несколько разочарованы?
Ви відчуваєте розчарування українців?
Вот это разочарование есть.
Відчуваєте, що ваша підтримка зменшується?
Вы чувствуете, что ваша поддержка а, снижается?
Действительно, очень большие ожидания.
Дійсно, були великі очікування, що багато чого зміниться.
Ожидания того, что многое поменяется. Многие реформы действительно буксуют, и в этом ключе негатив
Реформи буксують, і в цьому ключі негатив існує. Очікування дуже швидких змін.
существует. Ожидание очень быстрых изменений.
Я всегда говорил, что э, независимо от того, насколько ты мощный, даже если у тебя стальные мускулы, даже если ты чемпион мира по боксу и два метра ростом, ты один ничего не можешь сделать.
Я завжди говорив, що, незважаючи на те, наскільки ти потужний, навіть якщо у тебе сталеві м'язи і ти чемпіон світу з боксу і два метри на зріст, ти один нічого не можеш зробити.
Это задача для всех людей, которые готовы подключиться к этому.
Це завдання всіх людей, готових підключитися до цього.
Это задача для всех, и я ожидаю так, также помощь от
Я очікую допомоги від кожного мешканця столиці, не бути байдужим.
каждого жителя столицы, не быть равнодушным.
Є велика кількість експертів, які нічого не роблять, а пишуть блоги, роблять аналітику, критикують владу.
Большое количество экспертов, которые ничего не делают, а пишут блоги, делают аналитику, критикуют власть.
Это разве плохо?
Це хіба погано?
С одной стороны, это хорошо, когда они подсказывают, но только лишь одними подсказками тяжело что-то изменить.
З одного боку, це добре, коли вони підказують, але одними підказками важко щось змінити.
Это же
Я взял на себя,
Це ж демократія.
демократия.
я на себя взял ответственность, я не боюсь ответственности и изменяю, и рассчитываю на тех людей, которые
Я на себе взяв відповідальність, я не боюся відповідальності і розраховую на тих людей, які також активні, не чекають змін, коли їм щось принесуть, а беруть участь у цих процесах.
также активны, не ждут изменений, когда им что-то принесут, а также участвуют в этих процессах.
Как складываются ваши отношения с президентом Украины Петром Порошенко?
Як складаються ваші стосунки з президентом України Петром Порошенком?
У нас рабочие отношения.
У нас робочі відносини. Я розумію, що як мер столиці, не маючи підтримки і розуміння в адміністрації президента, уряді, Верховній Раді, нам буде важко реалізувати реформи і провести зміни в країні, в Києві.
Рабочие отношения, я понимаю, что как мэр столицы, не имея поддержки, не имея понимания, как в администрации президента, как и в правительстве, как и в Верховном Совете, нам тяжело будет реализовать реформы и сделать изменения в стране, в Киеве.
Я правильно понимаю, что мэр города – это предел ваших политических амбиций, или все-таки они простираются куда-то дальше?
Я правильно розумію, що мер міста – це межа ваших політичних амбіцій, або вони простягаються далі?
Если дальше, то куда?
Якщо далі, то куди?
Многие говорят, вот, мы вас посадили в кресло мэра.
Багато хто говорить, що ми вас посадили в крісло мера.
Мне не нужно кресло мэра.
Мені не потрібно крісло мера.
У меня в жизни все хорошо, я могу жить в любой стране, в любом городе.
У мене в житті все добре, я можу жити в будь-якій країні і в будь-якому місті.
И придя на эту должность, я не ставлю себе
Прийшовши на цю посаду, я не ставлю собі завдання зайняти позицію.
задачи занять позицию. Я не ставлю себе задачу заработать денег, я заработал в спорте, и у меня есть все возможности жить в любой стране, но я хочу жить у себя на родине, дома, по нормальным стандартам жизни, про которые знаю лично.
Я не ставлю собі завдання заробити гроші. Я заробив у спорті, і в мене є всі можливості жити в будь-якій країні. Але я хочу жити у себе на батьківщині, вдома. За нормальних стандартів життя, про які я знаю особисто. Я жив на Заході, у Німеччині, в Сполучених Штатах.
Я жил на Западе, жил в Германии, жил в Соединенных Штатах Америки. И я знаю, что эти стандарты жизни можно сделать в Киеве.
І я знаю, що ці стандарти можуть бути і в Києві. Є гарне прислів'я.
Есть хорошая пословица. Хочешь сделать хорошо, сделай сам.
Хочеш зробити добре – зроби сам.
И поэтому я сегодня нахожусь здесь как мэр.
І тому сьогодні перебуваю тут як мер.
Я взял на себя ответственность, и я делаю все для того, чтобы как можно быстрее эти изменения произошли у меня на родине, потому что я хочу жить в этом городе.
Я взяв на себе відповідальність та я роблю все для того, щоб якомога швидше ці зміни відбулися у мене на батьківщині, тому що я хочу жити в цьому місті, в європейському місті, в європейській країні.
И хочу жить в европейском городе, в европейской стране.
Можно же быть президентом и тоже менять страну, может быть, даже это и легче.
Можна ж бути президентом і теж змінювати країну. Можливо, це легше?
Я еще раз, я говорил об этом.
Я говорив про це. Всі зміни в країні починаються з Києва, і ми повинні показати, як ці зміни починаються.
Все изменения в Украине начинаются с Киева. И мы должны показать, как эти изменения начинаются.
Вот вы сказали, что вам не нужно зарабатывать деньги, потому что вы уже все заработали.
Ви сказали, що вам не потрібно заробляти гроші, бо ви вже все заробили. Яка ваша зарплата?
Какая ваша зарплата?
А я зарплату не получаю.
А я зарплату не отримую.
Я работаю, я как мэр не получаю
Как Майкл Блумберг.
Я, як мер, не отримую зарплату.
зарплату за эти полтора года, я не получил ни копейки.
За ці півтора року я не отримав ані копійки.
Я работаю на общественных началах.
Я працюю на громадських засадах.
Зарплата, я не знаю, она может быть триста долларов в эквиваленте,
Зарплата у мене може бути триста доларів в еквіваленті. Я прийшов в українську політику не заробляти.
может быть, чуть-чуть больше. Будучи, будучи, я пришел в украинскую политику не зарабатывать.
Всю свою зарплату депутата Верховної Ради я перераховував у дитячий будинок.
Всю свою заработную плату, будучи народным депутатом Верховного Совета, я перечислял в детский дом.
Тут я не отримую зарплати. Я працюю як волонтер і роблю це щиро, від серця.
Здесь я абсолютно не получаю заработной платы. Я работаю как волонтер. И делаю это искренне, от сердца.
Спасибо вам большое и удачи.
Дякую вам і удачі!
Спасибо вам.
Спасибі вам.